Привіт, з вами <clears throat> Джонні. Ах ти ж гамно таке. І, і...
Джек вісімнадцять.
Ах ти ж гамно, йди сюди.
Нет, я хорошенький.
А ну.
Я тут не мішай мені робити Рому, хватит. Ой, хватит, Джонни, Джонни, сорі.
Оці оці.
Я хотів хороше дерево, хватить цих шуточок тут. Ладно, це ми йдемо.
Ладно.
І ми починаємо виживати.
Взяли
Летсплей по чотирнадцять знову на желізно. Щоб желізно, нам не надо тролів, да, які переслідують кожну людину кожного року, кожного дня, кожну хвилину, кожен день, да.
кожен божий день, коротше.
Також, друзі, всі ми, коли закінчиться летсплей, це ще буде дуже довго. То ми вам скажемо, дамо.
Ну, не дуже довго.
Да, бо це все ж таки, тут немає дракона, щоб не... То коли закінчиться летсплей, ну не закінчиться, а закриється на пару ну, місяців, доки не відкриє, не, не появиться перші, ну, так сказати, білди на чотирнадцять.
Ну, нам просто.
То ми оставимо сід, щоб ви могли пограти теж на цьому, так сказати, карті. Але застерігаю всіх, хто на, на, починає в Майнкрафті, що ви не матимете наш дім і всі наші предмети, бо це якось де, дурна якась. Тому, тому щоб вас не обідати, ми вам так скажемо. Строїмо, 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 добуваємо, добуваємо. Мені покупало
А що рамка робиться?
із кожі і, і палок. Добуваємо, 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 добуваємо. І дерева.
Багато. Грибне дерево.
Да, ламаю. Я вже тут я...
Наше грибне дерево нам?
Я можу виписати якимось там шансом.
Грибочок випав мені.
Мені дерево о, грибок.
Ого, скільки грибів випадає мені.
Значить грибів.
У мене одинадцять. Ми його чуть не розносили. Ми просто його рознесли.
Да. А ну йди сюди, курка. Курка, ти куди, курочка ряба? Курочка ряба з нами має бути. Курочка ряба.
Да, а на що нам гриби?
Гриби? Ну, якщо ми знайдемо ще опеньки, то ми зможемо зробити нам грибний суп. Як знайдемо наш грибний суп. І давно я не зробив весь підвал зробив. Вертайся.
Ти щось не губить.
Та ні, мені треба просто наш.
Твій нік я бачу, від ти, ти такий дивний. Отак, дивися, тут можна паркурити, бачиш? Оп. Оп. Ти придурочний!
Я просто ламаю!
Ладно, ладно. Але у мене є ідея, можна зробити. Ці кувшинки нам дуже будуть потрібні. Вгадай для чого? Для ферми. Всі, хто знають, що на воду ставити кувшинки, тоді ти воду не будеш таляпатись.
Ладно, строим дім.
Ну, зараз дім не надо, саме головне зараз нам щось зробити. Я йду в шахту.
Я поки дім буду добувати і дім строю.
Я, як ви знаєте, це є такі, не знаю, ігор, ютубери, які коли грають в Майнкрафт, вони завжди люблять, не знаю. А, не знаю. Скільки ти вже граєш, чуваче?
Чотири минути поки що.
Ми будемо знімати відео по десять дванадцять хвилин.
Ні, не, не,
Да, по десять. Чого? Ну, всі, хто знають, є так.
не по десять, а по чотирнадцять.
По дванадцять давай, по дванадцять лучше.
Ні, можна чотири.
Та ні, лучше давай по дванадцять.
Ми подивимося.
По, ладно, по тринадцять.
Це я знімаю, не ти.
Ну да, ну давай по тринадцять. Знімаю, коротше, по тринадцять. Тому, якщо ви замітите, що на нього на каналі буде по чотирнадцять, ні.
Я собі сам.
По тринадцять, я думаю, тобі я раджу знімати по тринадцять.
Я, коротше, сам буду знімати все.
Да. Бо всі, хто знає, що на YouTube на ограничення є таке, що можна тільки максимум.
І це погано.
Да. Тому ми зніматимемо, ну, треба максимум до дев'ятнадцять.
Ну, це там на спеціальні програми мати, щоб зробити, щоб стрім був. Бо ми колись робили стрім, але в нас не вийшло скинути на YouTube.
Це і щоб... Я вам дещо поясню. Насчет... Це названня буде називатися болотне.
Не треба говорити в відео це.
Ну,
Ніколи ютубери не говорять в відео.
хоча да, логічно. Я тут у нас дев'ятнадцять каблукстон або камню. Ми будемо строїти дім трьохповерховий, як більше тих людей. Чи ні? Я тут
А моби включені?
Угу.
Це
Ні, поки що виключу, бо мене голодить.
У мене теж багато говорить.
І, і, і друзі, ви, і не здивуйтесь, якщо на каналі, ну, мого друга Джонні буде і відео виходити по, по тринадцять-чотирнадцять хвилин, бо він пише буде ще великий. Тому доведеться робити дванадцять по шість.
Знайшов. Я знав, як із відео я бачив, якщо ти типу шахту, то сказав, що на шахту, то ти цей, зрозумів мене. Вау, класний домик. Тільки він якийсь трохи маленький, тобі не
Хай собі буде маленький.
Так я роблю.
Великий.
Маленький,
Чувак, зараз ми ноутбук включиш, коли ніч буде, бо мені треба це, я хочу ловити рибу, поняв?
Я беру березу, бо нам це заготовити на, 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 як його, на двері і на, і на пал... Дуб ми будемо на дім. Ми не знімаємо недовго, десь зараз п'ять хвилин, правда, чи скільки?
Я сам буду скажу просто.
Добре, тому ми тільки будемо знімати, ну він буде знімати тільки по чотирнадцять, ну, ну скоріше всього, до тринадцяти хвилин буде знімати. А тому ви не обіця, не, не обіжайтеся, правда, чотирнадцять хвилин знімати це багато. На мій вигляд ніби багато тобі. Як ти, як ти думаєш?
Я не знаю.
Тим часом ми вже половину дому построїли, я зробив вже двері нам красиві. Подивіться.
Угу. Це мої любимі двері.
Береза та мені теж вона нравиться. Дуже нравиться з темного дубу.
Да, вони такі з золотими цими ручками, такі класно.
Да, такі, ну, як реально.
Це як для багатів, для багачів, типу.
Та ні, це так просто так. У нас є, да, як реально там прям такі.
Не, ну класно.
У нас щось мало дерева. Ні, у нас багато, тридцять чотири дерева.
Тут почти всі двері такі, як реально. У нас якась калабутка, ну нічого не знаю.
Халабуда. Ти, ти, е, мене зараз мру. Ей, ти що там, там буде як? Це драбинка. Не портькай мені. Тут має бути драбина, щоб я нас наркоман.
У нас ще буде другий поверх, звісно.
Да, то я й говорю, що буде ще друге.
Нормальна хатка чи?
Да. Тому не говоріть в коментарях, що що за хата?
Уютненька така. Нащо нам велику хату, на що?
Да. І ми хорошо заспавнились, дивися. Болото.
Я собі зроблю меча, бо мені надо.
Я щось бачу. Жаль, що ми не можемо, що тут нема ніде хижини ви. Ай. Ну, доміка відьми. Було б дуже добре.
Не, ну, не йдем.
Думаю, це вже буде не в цій серії, бо в цій серії і ми тільки.
Ой.
Та це серія. Ну, назва, я не буду спойлерити назву.
Ладно, я йду на вулицю, мені просто надо цю. Ти сам знаєш, павутину.
Та ти мені ждати, коли вже буде о, овечка.
Яблучко, в мене яблучко є.
Бережи, ми вже можемо, на, коли вже матиме багато золота, золоте яблуко зробити. Я от коли я, ну, ну я це я от, ну, тебе не було.
Я йду сюди, поставлю сундук. Я поставив сундук.
Я колись виживав у Майнкрафті просто сам. І, е, а, це ліана, я тут поки собі дерево.
Де ти?
Я зараз вернуся тільки.
Блін, а де ці? Включи мобіл.
Іду все, включаю.
Я, блін, нічого не бачу, погано бачу дуже.
Друзі, вибачте, що така, що так йому погано, ну просто, ну, пояснимо. Ми знімаємо. А, матері лихо.
Що таке?
Тут поки я тут. Ти бачив, тут у мене. Козел, ні, пожалуйста, ні.
А!
чотири хп, мене чотири хп, мене чотири хп. Ні, ні, ні.
Слізь?
А вони ж на болотах спавняться слізні.
О, у мене є ці.
Да, бери, бери. На бол...
Я йду додому, їх віднесу.
Це хардкорний день.
А!
Let this is Minecraft. Завтра карту. Відкрий дверка, я забіжу швидко.
Та блін, а почекай мене. Блін, я вилетів, пацани, я вилетів.
Нет, нет, нет.
Пацани і дівки, я вилетів. Зараз я зайду на назад. А такий хардкор був, що капець.
Так. Друзі, якимось багом у нас не хоче підключитись Майнкрафт. Так.
Не зайди.
За через твою смертю. Що сталося?
Що сталося? Мене може. Коротше, друзі, всім пока, до нових зустрічей.